Вітаю, друзі! Сьогодні вже 7 березня, весна, жара. І ми вже сьогодні починаємо пікіровку. Вже себе в порядок привела, ногтики зробила, ну, прическу зроблю потім, стригтися поки не буду. І хочу вам показати ось капусточку. Оце вже дивіться, яка вона. О, у неї ще покамість один листочок, другий тільки витикається. О, але ж вона вже така висока, що її треба, хочеш не хочеш, треба пікірувати. То ми сьогодні два ящики Етми спікірували, вийшло 14. І трошки ось два рядочки каприкорну, а Ліни трошки більше. І взагалі ми сьогодні напікірували 19 ящиків. Дивіться, пікірована капусточка. Бачите, як вона виглядає. Оце така у нас пікірована капусточка. А це капусточка, ось яку я сіяла 3 березня. Вона в нас 4 березня стало видно рядочки. І ми зразу принесли її сюди, в цю теплицю, яка не опалюється, і поставили її на дощечки такі, і вона так сходить помірно, вона не витягнеться, буде бомба капусточка. Завтра я її превікуром пролью. І це. А це взагалі в нас така теплиця. Її 22,5 на 8. Вона в нас топиться. Ну, зараз ми не топимо її. А взагалі вона в нас топиться. Ось буде похолодання, то затопимо. І вона в нас складається з двох половинок. Тут ось буде пересіночок, ми ще його не зробили. Ну, вже ось зробимо цей пересінок, двері закриваються, і ту половинку ми не топимо. Коли тут вже у нас підростає все, ми тоді виносимо туди, де не топиться. Але ж у нас плівка кругом двойна. Що на потолку, що на стінах. На потолку вона грязна, ну ми її навіть не витирали, воно буде трошки як тінь наче давати. І ось вже дивіться, яка капусточка в мене та, що я сіяла в стакани. Бачите, вона вже гарна. Тут кругом вже два листки. Вона гарна, у 4 вже висаджують. Я думаю, що десь після 20-го вона буде готова і ми її висадимо. Ну, це така капусточка. На цьому відео закінчую. До побачення, до нових зустрічей. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, або якщо не подобається, ставте пальчик вниз. До побачення, мої любі. Миру нам усім.